Медитація проти тривоги та стресу за мотивами книг Екхарта Толле. Ти можеш відчувати тривогу, неспокій, відчуття роз'єднаності із собою, зі світом, із життям. Може здаватися, що ти відрізаний від чогось важливого, справжнього, але не можеш зрозуміти, чого саме. Насправді, ти ніколи не втрачав цього зв'язку. Він завжди був усередині тебе. Зараз ми зробимо практику, яка допоможе тобі відчути свою істинну природу, глибоку, непохитну, вічну. Ти усвідомиш єдність із собою та з життям, відчуєш спокій, який уже живе всередині тебе. Стрес і тривога зникнуть. На нашому каналі ми створюємо не просто медитації, а ми поєднуємо їх із психологічними практиками з науково доведеною ефективністю. А це означає, що такі медитації справді працюють і змінюють твоє життя на краще. Наступна медитація заснована на практиці Екхарта Толле з його книги «Сила моменту зараз». Закрий очі. Відчуй своє тіло. Відчуй, як повітря торкається твоєї шкіри. Зроби глибокий вдих і повільний, м'який видих.
Ти є. Ти не твої думки. Ти не твої страхи. Ти не твої бажання. Ти незламна, вічна тиша за їхніми межами. Вдих і видих. З кожним видихом ти з'єднуєшся з цим простором усередині себе, з безмежним і непохитним спокоєм, який завжди був у тобі. Згадай, скільки шуму створює твій розум. Думки ллються потоком, створюючи ілюзію роз'єднаності, підживлюючи страхи і сумніви. Цей шум формує хибне, вигадане «я», яке живе в минулому чи майбутньому, але не тут і зараз. Але зараз ти входиш у тишу. Відчуй її. Зроби вдих. І з видохом дозволь думкам розчинитися. Нехай вони зникають, як осіннє листя на вітрі. Ти не твої думки. Ти простір між думками. Ти безмовна присутність. Ти з'єднаний з чимось безмежним, з чимось, що ніколи не народжувалося і ніколи не помре. Ти з'єднаний із самим буттям. Відчуваєш цей спокій усередині себе? Цей глибокий, стійкий, непорушний спокій.
Це і є твоя істинна природа. Неможливо втратити те, чим ти є. Але якщо ти не усвідомлюєш цього зв'язку, якщо втрачаєш контакт із цим простором у собі, то виникає ілюзія роз'єднаності. Ти починаєш сприймати себе як ізольований фрагмент, як окрему особистість, розірвану з навколишнім світом. І тоді приходить страх. Тоді внутрішній і зовнішній конфлікт стає нормою. Але зараз ти повертаєшся до себе. Ти відпускаєш межі. Ти відпускаєш спротив. Ти входиш у стан цілісності. Ти відчуваєш, що ти єдиний з життям, єдиний із світом, єдиний із самим собою, єдиний із сутністю. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Ти вдома. Тепер повільно почни повертатися в тіло. Відчуй, як воно стикається з поверхнею, на якій ти сидиш або лежиш. Відчуй тепло своїх долонь. Поворуши пальцями рук. Поворуши пальцями ніг. Зроби останній вдих і з видихом м'яко відкривай очі.
Ти тут, у цьому моменті, у цьому вічному зараз. Наші душі зустрілися в цьому просторі. Не прощаємось. Підпишись, щоб не загубитися.